Сьогодні я вас здивую на всі 100%. Скажу тільки одне: фастфуд може бути корисним. Всіх вітаю, друзі! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас в меню буде тренд 2025 року салат Big Mac. З вас підписочка, вподобайка та гарний настрій. Першим ділом розпочнемо із підготовки фаршу. Є два варіанти. Варіант перший: робимо фарш самостійно. Варіант другий: йдемо в магазин, купляємо якісний свіжий фарш, дотримуємося високих стандартів McDonald's. Беремо холодну пательню, відправляємо туди наш фарш, додаємо сіль, перець і відправляємо жарити. Швиденько на великому огні обжарили наш фарш, перекидаємо його в мисочку, щоб він у нас трішки охолов. Гарячим його в салат кидати не треба. Поки наш фарш буде вистигати, ми переходимо до овочів та соусу. Беремо одну головку айсберга, кладемо на дощечку, розрізаємо його навпіл і розрізаємо його на середні сегменти і відправляємо в нашу мисочку. До нашого салата додаємо томати чері або звичайний томат, а також додаємо до салату огірки мариновані, квашені, свіжі та трішечки синьої цибулі. Нарізаємо огірочки, як на бургери, додаємо натертий сир. Поки ми гралися з салатом та овочами, наш фарш вистиг, додаємо фарш. Увага! А зараз ми підходимо до соусу. Соус у нас буде особливий, ви його всі знаєте. Хто його дуже любить, ставимо вподобаєчку. Соус називається кетчунез. І відправляємо наш кетчунез до салату. Підкреслюємо діжонською горчицею наш салат. Після того, як ви додали всі інгредієнти, залишається його гарненько вимішати та перекласти. І так, друзі, як ви бачите, я салатик вимішав, переклав файну тарілочку, виглядає апетитно. Коштую перший раз, зараз буде дегустація. Краще всього брати ложку, бо вилкою, я думаю, що нереально буде його їсти. Що я хочу сказати? Салат реально пушка. Даю 120%, що він вам просто залетить.
Смак реально Біг Мака. Не хватає тільки одного: булочки, бріош. Цей варіант якраз для того, щоб здивувати людей. Діти, які не їдять салат, даю вам 120%, що вони його будуть наминати за дві щеки. Ну, просто нереальний салат. Так що ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Всім вам бажаю кулінарного натхнення, міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі! Далі буде!